Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Якщо ви обожнюєте ситні запечені в духовці м'ясні страви, то цей рецепт точно для вас. Адже сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки з картоплею. Ця страва готується зі свинини, картоплі, цибулі та твердого сиру. Її можна приготувати для сімейного обіду або вечері чи святкових посиденьок. І в тому, і в іншому разі ця страва вразить всіх своєю смакотою. Отже, на першому етапі приготування нам знадобиться свиняча вирізка. М'ясо потрібно заздалегідь ретельно помити, просушити. І ось тепер нарізаємо на шматочки завтовшки 1,5 см. Тепер кожен шматочок м'яса ми будемо відбивати. Для зручності я кладу ось такий пакетик поліетиленовий і тут буду відбивати. Кожен шматочок м'яса потрібно посолити та поперчити. Також я додаю приправок до м'яса. Далі дві цибулини нарізаємо тоненькими півкільцями. Тепер нарізаємо картоплю тоненькими кружечками. На наступному етапі беремо деко для випічки, змащуємо його олією і викладаємо перший шар подрібнену картоплю. Трішки підсолюємо картоплю і викладаємо половину подрібненої цибулі. Покриваємо майонезом. Можна приготувати сметанний соус, додавши туди зелені та часника. Зверху викладаємо відбите м'ясо. Далі викладаємо другий шар картоплі. Знову трішки підсолюємо. Викладаємо другу половину цибулі, змащуємо майонезом.
Накриваємо фольгою. Відправляємо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 1 годину. Орієнтуємося на свою духовку. Після того прибираємо фольгу, посипаємо зверху натертим сиром або, як я, кладу слайси сирні. І повертаємо в духовку ще на 10-15 хвилин. Ось страва й готова. Дуже гаряча, але дуже хочеться вже її скуштувати. Страву я посипала зеленню. Можна любу використати зелень, в мене на даний момент морожена петрушка. Ця страва ніжна, соковита, ситна і дуже смачна. Всім рекомендую приготувати м'ясо по-французьки. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео!